З нашого київського хабу громадської організації В П О України з Днем добровольця. Я впевнений, що в багатьох родинах наших переселенців є військові, є наші герої, які з перших днів повномасштабного вторгнення або з перших днів з дві тисячі чотирнадцятого-дві тисячі п'ятнадцятого років захищають нашу країну. Дякуємо вам, родинам переселенців, де є наші захисники, наші герої, добровольці. З Днем добровольця! Ну і хочу проанонсувати, що ми з понеділка, наступний тиждень, проводимо з нашими людьми, з нашими переселенцями на західній частині нашої країни. Ми їдемо не тільки в обласні центри, ми їдемо по маленьких містах. Постійно задаєте питання в коментарях, чому не приїжджаєте до маленьких міст. Їдемо. Коростишів, Гоща на Рівненщині, Любомль на Волині. Безумовно, будемо в Луцьку, в Житомирі, в Рівному. Ми обов'язково відвідаємо всі ці міста на наступному тижні і веземо допомогу. Їдемо, як завжди, не з пустими руками. Приїдемо, підтримаємо, поспілкуємося. Велика команда нашої громадської організації В П О України та члени Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України. Їдемо до наших земляків, до переселенців. Слава Україні!